На Новопавлівському напрямку фіксується збільшення кількості північнокорейської техніки, зокрема артилерії, мінометів і систем залпового вогню. Про це в етері «Суспільна студія» повідомив військовослужбовець тридцять першої окремої механізованої бригади Збройних сил України із позивним «Вектор». За його словами, по типу нерозірваних боєприпасів на позиціях можна ідентифікувати зброю, яка раніше не використовувалася на цьому напрямку. Про оперативну ситуацію на Новопавлівському ж відтинку говоримо із двадцять третьою окремою механізованою бригадою Сергій Суворкін. Тепер на зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас, дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Вітаємо.
Так, доброго.
Пане Сергію, чи є у вас підтвердження е, ось цих тверджень про появу північно, більшої кількості північно-корейської техніки і особового складу, ймовірно, на Новопавлівському напрямку?
Ні, я не готовий підтвердити. У нас саме не, не знаходили такі снаряди, тому, можливо, по тій частині і так використовувалися, але по нам, слава Богу, ні.
Пане Сергію, яким є загальний розвиток оперативної ситуації на Новопавлівському напрямку, на тій ділянці, де ви перебуваєте?
Ситуація, ситуація, в принципі, залишається без змін, тобто стабільно напружена, але контрольована. Противник, як і раніше, намагається штурмувати малими групами до п'яти осіб, зрідка під прикриттям легкоброньованої техніки, але не, не дуже часто. В основному це, знову ж повторюся, групи від двох до п'яти осіб.
Пане Сергію, чи означає це, що тиск здебіль... супротивника здебільшого спрямований в напрямку адміністративної межі з Дніпропетровщиною на Новопавлівському напрямку?
Так, я думаю, противник намагається вийти на адміністративний рубіж, але ж знову таки, ми працюємо, щоб цього не допустити, тому їхні всі, їхні всі штурми захлинаються.
Тактичні, можливо, розповісте про, про тактичні е, засоби і, і тактику ворога, яка, яка застосовується на цьому напрямку?
Противник, противник застосовує всі наявні засоби озброєння, які у них є, тобто починаючи від мінометів, закінчуючи е, баражуючими снарядами. Знову ж таки, якщо балакати про обстріли, то це особисто там, де ми, близько п'ятдесяти обстрілів на день фіксується регулярно. І, скажімо так, є тенденція до збільшення. Ворог активно застосовує еф пі ві-дрони.
Тобто, ну, я ж знову повторюсь, використовує всі наявні засоби озброєння, що у них є.
Пане Сергію, яку, яку роль покладають в українських збройних силах на інженерні споруди, які, як ми в Суспільній студії раніше говорили, зведені вздовж кордону адміністративного із Дніпропетровщиною на цьому напрямку?
Намагається пройти. Ну, знову ж таки, скажімо так, люба фортифікаційна споруда має себе відпрацювати. Знову ж таки, як показує, як показує практика, то фортифікаційні споруди, які, знову ж таки, ворогу там і вдалося пройти, допустимо так, але це значний ком в їхньому горлі.
Пане Сергію,
Тобто, щоб проходити такі фортифікації, противнику доводиться втрачати дуже багато особового складу.
А що загалом можете сказати про втрати ворога в зоні вашої відповідальності, наскільки вони є значними і в живій силі, і в техніці ворога?
Ну, скажімо, скажімо так, в цифрах, в цифрах я не готовий вам чітко відповісти на це питання, але знову ж таки, якщо, якщо говорити про їхні намагання цими малими групами штурмувати, то знову ж таки там виживаємость значно маленький процент. В основному вони пробують, відкатуються назад, ну, хто встиг, відповідно. Тому, ну, я не можу озвучити цифри, це не зовсім моя зона відповідальності.
Пане Сергію, ви офіцер відділення психологічної підтримки двадцять третьої окремої механізованої бригади. Як вдається підтримувати психологічний і моральний стан особового складу за умов тиску супротивника на, Ново-, на Новопавлівському напрямку, чи більше цими днями роботи, чи так само, як і раніше?
<laughs> Роботи у нас не зменшується ніколи, на жаль, дуже б хотілося, щоб зменшувалося, але ні. Знову ж таки, і відділення, і офіцери груп психологічної підтримки, психологічного супроводу, групи контролю бойового стресу відпрацьовують, відпрацьовують себе на сто відсотків. Знову ж таки, це постійне спілкування, постійний моніторинг психологічних станів у підрозділі. Якщо виявляються військовослужбовці, які, ну, скажімо так, мають важкі наслідки посттравматичних стресових розладів, або, знову ж таки, гострі реакції на стрес, то, відповідно, вони направляються до лікувальних закладів, кому це потрібно. У нас досить добре працює система направлення військовослужбовців на санаторно-курортне лікування для поліпшення їхнього морального та психологічного стану. Намагаємося взагалі відправляти за можливості сім'ями, тобто, щоб ефект був значно більшим.
Такого плану.
Пане Сергію, а чи вдається брати полонених з, з боку е, супротивника, яку, якщо так, то яку фізичну форму, наприклад, мають ці люди і рівень підготовки особового складу, а також моральний стан, якщо вони, що вони кажуть про це?
Не можу відповісти.
Пане Сергію, наостанок хочемо ще поговорити про потреби вашої бригади і, у, можливо, матеріальні потреби, і потреби, звісно ж, у живій силі, про те, як проходить рекрутинг до вашої бригади, чи багато нині охочих і яких фахівців зараз потребуєте найбільше?
Стосовно фахів, стосовно фахівців, яких ми потребуємо, знову ж таки, як і все загалом військо, ми потребуємо, перш за все, це піхоти. Знову ж таки, потрібні оператор, оператори дронів, медики потрібні. Тобто ситуація, ситуація, як і в усіх Збройних силах, потреба, потреба в людях нікуди, нікуди не дівається, вона, ну, є постійно. Люди, знову ж таки, отримують поранення, переводяться до, до інших військових частин, тому потреба є. Загалом це оператори дронів, піхота, потрібні лікарі-хірурги і молодший медичний персонал.
Пане Сергію, дякую за те,
Це те, що дійсно.
Угу.
за те, що були з нами сьогодні.
Спасибі.
Сергій Суворкін, старший офіцер відділення психологічної підтримки двадцять третьої окремої механізованої бригади, відповідав на запитання Суспільної студії.